Третій рік повномасштабної війни змушує тисячі українців залишати рідні домівки у пошуках безпеки. Чернівецька область, яка з перших днів Великої війни виступала надійним прихистком для вимушених переселенців, знову відкрила двері для тих, хто рятується від щоденних обстрілів. Цього разу допомогу отримали 18 переселенців з Донецької області. Переважно літні люди, які вже понад 10 років живуть під звуки сирен і вибухів. Як влаштовують евакуйованих на новому місці, яку підтримку їм надають і скільки евакуаційних потягів прийняли на Буковині від початку року, розповідаємо далі у сюжеті. З 2014 року ці люди живуть під звуки сирен, вибухів та постійним страхом за життя. Їхнє дитинство, старість, буденні радощі були затьмарені війною. Вони звикли засинати в підвалах, жити з валізою на поготові й не знати, чи буде завтра. А тепер вимушено залишили рідні домівки, аби просто вижити. І поки триває 1203-я доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, обстріли не вщухають. Противник щоденно намагається знищити нашу інфраструктуру, влучає у житлові будинки, школи, лікарні, а тисячі українців продовжують шукати безпечніше місце. Так днями на Буковину прибув черговий евакуаційний потяг з Донецької області. Цього разу 18 людей, серед яких переважно літні особи. Їх зустріли представники обласної військової адміністрації, міжнародні партнери, а також представники Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
До Чернівецької області прибув евакуаційний потяг. Це мешканці з Донецької області, які шукають прихисток у нас в Чернівцях, в Чернівецькій області. Це 18 людей. Серед тих організацій, які зустрічали евакуаційний поїзд, був і представники Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Представники Червоного Хреста зустріли людей і допомогли їм дістатися місця, де вони тут у нас тимчасово будуть проживати.
Людей поселили у місця тимчасового проживання на території Чернівецької області.
Окремі з них будуть поселені сім'ями, окремі будуть доселені до тих людей, які вже раніше прибули і проживають. І безпосередньо також міжнародними громадськими організаціями буде надана допомога щодо їх реєстрації, надання довідки внутрішньо переміщеної особи для того, щоб в подальшому вони отримали необхідну допомогу, в тому числі з державного бюджету і від міжнародних організацій.
Пані Любов приїхала на Буковину з Донеччини. Каже, оскільки їхнє місто періодично опинялося під прицілом ворога, евакуйовуватися було вкрай необхідно.
Ми приїхали з Білицького, нас тут прийняли.
Дякуємо всім, хто нас сюди доправив, хто допомагав.
Хто допомагав.
За потреби Червоний Хрест готовий надати і психологічну підтримку переселенцям, каже Сергій Бабчук.
В подальшому, якщо буде потрібно, то відповідно також Червоний Хрест може долучитися і до психологічної підтримки цих людей, тому що, звісно, ми розуміємо про те, що вони потребують такої підтримки. Ось. І разом з іншими організаціями, я думаю, що представники Червоного Хреста будуть надавати таку допомогу людям.
До слова, від початку 2025 року Буковина прийняла вже 4 евакуаційні потяги. 63 людини, які тікали від війни, знайшли тут новий, хоч і тимчасовий дім. І попри біль утрати, відчули людяність, підтримку і турботу. Аліна Рябко, теми дня ТВА.